Люби природу не як символ душі своєї. Люби природу не для себе, люби для неї. Максим Рильський. Природа наш видатний вчитель. То ви, мабуть, гадаєте, чого ж природа нас вчить? Для мене природа – це все. Вона найвище, чудове втілення творіння, любові та співчуття. Природа викликає захоплення. Неважливо, скільки разів я бачу світанок, чи слухаю шум дощу, чи бачу, як хвилі накочуються на берег, чи гуси летять косяком. Я завжди захоплююсь. Щоб жити, їсти, пити, дихати та вбирати сонячне світло, нам необхідно підтримувати постійний обмін із природою. Якщо цей постійний обмін порушується, то ми за це розплачуємось. Природа дає нам життя. Без неї не було б нікого з нас. Коли ми почали забувати, що життя залежить від цього обміну, життя природи показує людині, що пізно чи рано настають найкращі часи. Природа вселяє нам, що погана пора змінюється гарною, що в житті обов'язково настане оновлення. Природа наділена незламним оптимізмом, наставляє нас спрямовує, ненав'язливо вчить розуму. Вона, як добрий друг, радить. Людині треба лише бути уважною, терплячою, відчувати навколишній світ і свою душу. Багатьом із нас важко просто бути самим собою, бути з іншими людьми. Природу не можна розуміти тільки як світ тварин і рослин. Природа – це все, що оточує нас від народження. Людина та природа – це дві невід'ємні частини світу. Людина і природа перебувають у постійних і складних взаєминах. Природа дає можливість людині жити, задовольняючи її фізичні потреби, збагачує її духовний світ своєю красою та активізує її розум, демонструючи зразки найкращого, найдосконалішого у світі. Коли ж людина починає шкодити природі, вона шкодить і собі, адже людина – складова природи, її частина надзвичайно залежна від решти складових. Відмінність людини від інших живих істот полягає в тому, що вона має розум, а отже має мислити, творити, спілкуватись з іншими людьми.
Людина від природи має навчитися красі, коханню, гармонії. Природа нас вчить бути добрим та любити одне одного, дарує нам красу та життя. У безмежному храмі краси та музики природи, який не зможе зрівнятися ні з яким рукотворним шедевром, людина знайде душевну рівновагу, відновить фізичні сили та здоров'я. Дружіть із природою, з чистим, цілющим повітрям, джерельною водою, і вам не треба буде звертатися до лікаря, бо саме в природі закладено основу нашої життєдіяльності. Приходьте до лісу, гір, поля, річки, ставайте в їхнє нерозривне коло, підтримуйте його. І воно підтримує вас, як підтримує вірний друг в бурхливому ритмі сьогодення. Несіть добро у світ, і це добро повернеться вам та дітям стократ.